Знаєте, що потрібно, щоб заробляти десять тисяч доларів в місяць? <laughs> Відповідь насправді дуже проста. А, потрібно мати ті якості, навички, скіли і компетенції, які є у людей, які заробляють десять тисяч доларів в місяць. І зазвичай це не одна і не дві компетенції. Це певний кластер скілів і особистих якостей. Тож, якщо ви хочете рости в грошах, а зазвичай ми всі хочемо рости в грошах, то подивіться на якості і компетенції, які вам потрібно в собі розвивати. В різних сферах це можуть бути різні професійні компетенції, але от зазвичай щодо особистих якостей, то вони можуть бути дуже схожими або суміжними по різним сферам. Тож хочете рости в грошах, подивіться на тих, хто у вашій сфері заробляє стільки, і постарайтесь описати цю людину, а що вона вміє, що вона знає і які особисті якості їй дозволяють заробляти саме стільки.